Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Mitsubishi L двісті, два і п'ять дизельочок на повному приводі, весь в рапторі, весь зроблений на шноркелі. Тачка повністю обслужена без ніяких зауважень взагалі. Пікапчик, все як треба, все як шукають. Встановлено оригінальні диски на літній гумі. Тачка підготовлена до драйвових виїздів. Є також прожектор спереді, желізний бампер йде. Повністю весь в рапторі. Шкіряний охайний салончик без зауважень. Стеля чорна, дверні карти в охайному стані. По передній частині у нас повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал. Водійське сидіння також в охайному стані, у автомобіля двісті дев'ять тисяч рідного пробігу. Кондьорчик працює, е, мультимедіа Alpine, механіка, роздаточки, все як треба, все працює. Без зауважень. Друзі, кого зацікавив даний апарат, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.